Всім доброго дня! Бажаю всім доброго здоров'я! Сьогодні у мене розпаковка. Розпаковка рослин. Я замовила собі ще гортензії в свою колекцію. І зараз хочу розкрити посилку і показати вам, які рослинки я отримала. Значить, замовила я рослини по інтернету. Значить, називається у них там розплідник рослин, чи як воно там, Римський парк. Замовила рослини в Римському парку. Це, значить, перший раз я в них замовляю рослини. І от зараз подивимося, як рослинки запаковані і які рослини до мене прийшли. Значить, рослинки я замовляла невеличкі, маленькі. Зараз подивимося. Так, що ось прислали якісь тут мені інструкції. Ну, хай будуть. Так, і ось є перечень замовлення, те, що я замовляла. Значить, хочу зазначити, що ціна на оці їхні рослини невелика в них. Ну, тому я якби і спробувала їх замовити. І так, дивимося, що нам прийшло мені. Значить, ось такі рослини. Дивіться, як запаковано. От всі рослинки якби в нормальному стані, підписані. От, і зараз я їх розпакую і подивимося. Так, значить, а як тут у них? Ага. Зараз отут скотч одріжу. О, і ось вони вже розпаковані. Так. Тут я замовляла у них вкорінені саджанці, вони продають теж, і рослини. От. Такі невеличкі, це рослинки першого року життя, першорічки. І два саджанці. Зараз і цю ось розріжу знизу скотч. Цей скотч трошки незручно розрізати, ну зараз розрізаю. Так, ось показую на камеру, що розрізаю.
О, так, і ось рослинки такі невеличкі першого року життя. Ну, побачимо зараз їх. Будемо підрощувати. Значить, дивіться, у мене вже є одна колекція, в моїй колекції одна рослина серії Пан. У мене є Пандора. І вона вже в цьому році заквітла. Я вже її показувала, три пагона в неї, от гарне таке суцвіття в неї. Тепер ось я замовила з цієї ж серії Пан ось такі два вкорінені саджанці. Бачите, ось такі продають вони невеличкі такі рослинки, маленьких таких горщик. Значить, я замовила Пантеон, ось така Пантеон. І замовила ось такий маленький Паненка, саджанець Паненка, дві. Ви знаєте, я люблю, ну, звичайно, краще було б купити більшу рослину, там двохрічку чи трьохрічку, вона вже якби повноцінний кущик вам, от, і догляду за нею там менше треба. Але мені більше подобається, коли я вирощую рослинки от з таких маленьких, з таких малявочок маленьких. І спостерігаєш за нею, як вона розвивається, підживлюєш її сам, міняєш ґрунт у горшках, горшки міняєш. От я люблю вирощувати з таких маленьких. Значить, ось два саджанці. Прийшло такі Паненка і Пантеон. Оце до тої моєї Пандори. Ну, а це першорічки в них. Ось таке Magical Sweet Summer. Ось прийшла. Бачите, як вони гарно упаковують. Ось закрито тут зверху, щоб земля не витрушувалася. Все закрито, запечатано і підписано. І ось така рослинка. Magical Sweet Summer. Показую одна. Другу замовила Lime Light. От, це така рослинка. Це Lime Light, це вона у фісташкових зелених кольорах, її суцвіття. Теж першорічка. Далі ось такий Diamond Rouge. Diamond Rouge ось така прийшла маленька. От. Diamond Rouge, вона одна із ранньоквітучих гортензій. Вона дуже рано заквітає і рано починає своє забарвлення. Diamond Rouge. І що я про неї ще, як кажуть, дізналася, що ця рослина Вона перші 2-3 роки дуже повільно розвивається, дуже повільно вона нарощує свій кущик. Так що потрібно, якщо кущик буде слабенький і мало буде нарощувати гілочок, то потрібно якби не спішити його, якби попрощатися з ним, а підождати 2-3 рочки, і то потім ви будете любуватися красою цієї гортензії. От таке я про неї дізналася. Але гортензія дуже красива. Ну і, звичайно, Фрайс Мельба. Дуже красива гортензія, вона теж рано починає забарвлювати свої суцвіття. Ось такі маленькі рослинки до мене сьогодні приїхали. Так, мої 6 рослинок, ось показую вам, так, мою колекцію моїх гортензій. Ну, зараз я їх пересаджувати сьогодні не буду. Я відкрию оці, познімаю цей скотч, відкрию їх, подивлюсь, як вони. Вони пролиті. Я відчуваю, що вони не сухі, вони пролиті. От там, он, бачите, навіть іспаринка така є на цій пленочці, якою вони закриті. От, і пересаджувати сьогодні не буду, хай вони, як кажуть, адаптуються в нових умовах. От, і потім уже підготую ґрунт для них і їх пересаджу спочатку в горщики. Буду їх підрощувати поки що в горщиках. Дякую всім за увагу і обов'язково зніму відео, коли їх буду пересаджувати. Всім дякую, гарного всім дня і до нових відео!